Добрий вечір, шановні члени спільноти Благодійного фонду «Військова медицина України». Сьогодні відбулася медична евакуація пацієнта Юрія Макеєва, громадянина України, хворого на онко. І ось ми зараз в лікарні в землі Гессен, в Гісенській Уніклінік. В супроводі з Юрієм є його дружина, яка йому допомагає в усьому, і вони мають спільну реєстрацію. В мене є декілька питань, ну, до вас, шановна родино. А, будь ласка, скажіть, на вашу думку, можна вас запитати, як відбулася медична евакуація?
Дуже все круто, нас зустріли, все пояснили, дуже швидко завезли. В табір ми зразу попали, в міграційну службу, зайняло буквально хвилин 10-15. Нас зразу Алла Володимирівна з Олександром завезли в уніклінік. Тут буквально 10 хвилин, і ми вже були в палаті, вже лежимо, вже все нам підключили, вже провели діагностику, лікарі вивчають хворобу, історію хвороби вивчають, ну, вже погодували нас і маємо вирушати назад в табір.
Ви?
Я маю вирушати.
Ви. А Юрій, скажіть, будь ласка, що ви можете сказати? Як ви себе тут почуваєте? Чи комфортно вам? Чи щось так?
Комфортно.
Комфортно вам?
Так.
Вас накормили?
Накормили, напоїли, вложили на койку, підснідали все, що потрібно для вияснити обстановку, ситуацію. І все, я лежу і все добре.
Так. Нас погодували ми після такої плотної вечері. Так. Саша, як на вашу думку, скажіть, ця медевакуація важка чи ні?
Сьогодні була одна з найлегших медевакуацій, тому що все проходило досить швидко. Ось нам взагалі дуже хороші люди попадались на шляху, такі розуміючі на всіх етапах. От сьогодні, власне, на всіх етапах.
Від самого початку, так,
Від самого початку влаштування пацієнта. Від рецепції.
Так, усі йшли нам на зустріч.
Усі йшли нам на зустріч і дуже гарно, дружньо ставилися.
Так, і казали нам, ми раді допомогти Україні. Так, так що ми вдячні Німеччині. Ну що, бажаємо, Юра, одужання.
Дякую.
Так, щоб довго не залежувались.
Дякую.
Ось. Ну і вам бажаємо отримати здорового чоловіка.
Тільки так і буде, я вірю.
Так, ну не дарма ж ви так рвалися сюди. Все, вам на все добре.
Дуже дякуємо вам. Да. Дуже приємно, що ми з вами познайомились, дуже приємні, гарні люди. Добрі, такі залишайтеся, і вам здоров'я, і наснаги в вашій роботі нелегкій.
Дякуємо.
Дякую.
Все, до побачення.
До побачення.